Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді й міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи.
Шановні друзі, вас вітає рій
Орли! Наше гасло!
Наш приятель!
Вітер сміливий!
Відвага Ми роду козацького діти!
— це наш заповіт! Землі української цвіт!
Народитись українцем — це велика честь і слава.
Рідний край завжди любити — важливіша з усіх справа.
Українці, українки, всі кохають до згину.
Славну землю батьків своїх, свою рідну Україну.
Українські наші предки та всі члени роду.
Всі належать до одного українського народу.
В слові, ділі, почуттях ми усі єдині.
Бо ми справжні Вірні батьківщині.
патріоти!
А батьківщина в нас одна — це Україна мати.
І ми, учні Великомихайлівського ліцею, вчимося її захищати.
Хоч в країні, де страшна війна, та Україну зможуть патріоти відстояти.
Бо доля в нас країна одна.
І жодним ворогам нас не здолати!
Коли Господь нам землю цю давав, Він гречкосіями нас всіх назвав. Будь, Україно, житницею світу, ці землі ти засієш житом, прикрасиш квітами і щедрими садами, і будеш мужньо битись з ворогами, що війнами йтимуть, мов орда. Козацтво рідне, встань, іде страшна війна. Сини мої, мені без вас не жити, і вам без мене бути скрізь чужим. Віки минули у страшній неволі, та знову сила рідної землі стиснула серце кожного до болю. Імперія розпалася, і ми однині і навіки будем вільні. Та суне знов московська орда. Врятуйте, діти, стрільці січові, врятуйте матір Україну, бо біда, маківка, Крути стали судним днем. Кропіть ви ворогів святим вогнем. Вік 21. Діти, я щаслива. Ви біля мене, наш же визнав світ. І діточки ростуть, немов з роси, як диво. Калина в лузі одягла свій цвіт. Та знов орда із півночі жорстока посунула, мов хмара грозова. Війна велика почалась на скоках, покори ворог знов від нас чека. Сини мої і донечки рідненькі, вставайте в бій всі, благаю вас! Останній шанс для України неньки нам зберегти країну і всіх нас.
Не можна бути рабом і бути вільним. Не можна забувати Кобзаря.
Чекать не можна, поки кінчиться війна. Чекать не можна доброго царя.
І не ховайте за байдужою стіною, не думайте, що добре так за ній.
Вставай і ти, бо правда за тобою. Вставай, не спи, вставай за правду стій.
Вставай, бо ми встаємо з тобою. Вставай, до перемоги стій.
Вставай і знай, що в тебе за спиною увесь народ повстав заради своїх мрій.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали й тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили в спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши обидві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються, що знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Ми патріоти, молоде покоління, творчі, відважні та з чистим сумлінням. Вважаємо за честь займатися грою, що зветься гордо
Соколом джурою!
Ми за мир в країні нашій нині! Героям слава!
Слава Україні!